Всім привіт! Якщо у вас сьогодні вихідний, вам е, хочеться в щось пограти, то це відео для тих, у кого Mac, і вони не знають, як запустити стару гру в себе на ноутбуці. І сьогодні на прикладі гри Skyrim, ну хоча що це стара гра, це не дуже стара. На прикладі гри Skyrim, е, яку мене попросили в минулому відео, яке ви можете подивитись ось тут, е, запустити, того що там були якісь проблеми. Я покажу, як це робиться і як я це роблю для себе особисто. Дивіться, у мене тут зараз е, запускається запуск, запис екрану. Так, я його започав записувати, звук у мене іде, відео в мене йде. Прекрасно. Е, почнемо з того, що як це все працює. У вас є, е, по суті, один варіант запуску віндових приложок на вашому MacBook, якщо у вас процесори A M один на ARM і так далі. Це Wine. Wine is not emulator. Я про нього вже говорив. Це проєкт, який ще був створений дуже давно за допомогою там ентузіазмів ще на Linux, але вже стільки часу пройшло, вони його портували куди тільки можна, і воно прекрасно працює зараз на MacBook'ах, на Steam O S, щоб ви розуміли, він теж працює через Wine, тому що там Linux стоїть на Linux, на любих, вообще, типа там Fedora, Arch Linux, Arch Linux і так далі. Коротше, він знаходиться ось тут. Я пишу Wine, winehq, H Q, ось org. Ось цей проект winehq. Його, ну я не знаю, скільки йому років тут написано, до речі, цікаво, в якому році його придумали. Не написано, але я думаю, що це було зроблено ну дуже давно. А ви можете його скачати, встановити собі ось для macOS, воно просить у вас, ось бачите, команда є, no quarantine, task install brew select package. Але я не рекомендую користуватися цим способом через те, що він потребує багать, ну, глибоких знань в командній строці MacBook, як там робити ці всі пакетики, встановлювати і тому подібне. Все це дуже прикольно, якщо ви в цьому шарите. Якщо ні, переходимо до наступного варіанту, про який я вже колись розповідав, але в нього є теж свої мінуси. Whisky. Whisky, App, Pums. Ось він, Modern тра-та-та, опять руснява, да що ж ти всрався би зі своєю руснявою? Так, українська. Завантажити останню версію, ви його качаєте, ось він у вас з'являється ось тут в Finder, ви просто його переміщаєте в Applications, запускаєте і можете через нього запускати ігри, це вже готовий продукт. Там одну кнопочку нажимаєте на exe файл, і він щось буде робити. Можна встановлювати ігри, запускати. Але в нього є один мінус, який мені дуже не подобається, це через те, що він не хоче конкурувати з наступним проектом, про який я розповім. І в нього стоїть стара версія. Тобто на момент запису цього відео у дві тисячі двадцять четвертому році остання версія Wine, здається, дев'ять три чи дев'ять чотири, щось такого. Whisky працює на версії там сім.
Він його принципово не оновлює для того, щоб не лізти, ну, на як то, ринок іншої програми, яка є прикольним моментом. Вона називається Crossover. Це програма, яка основана на Wine, ентузіастами і розробниками Wine, які зробили, взяли Wine, запхали його в нормальний візуальний інтерфейс, додали потрібні бібліотеки, додали правильні налаштування, зробили максимально інтуїтивно зрозумілий інтерфейс всього цього проєкту. Давайте я Cross Codeviewers називається сайт. Я зараз на нього зайду. Ось він знаходиться. Зробили велике ком'юніті, в якому у вас там є, ну, дуже багато, наприклад, там App Compatibility. Тобто ви можете написати сюди, наприклад, Skyrim. І явно хтось вже запускав цю гру е, до вас і до мене, який сказав, вона працює на Mac ідеально, все хорошо, і пропонується скачати crossover Trial для того, щоб ви його запустили, і через нього запускали цю собі гру. Мінус цього всього те, що вона коштує двадцять п'ять баксів на рік. Якщо вам це, типа, принципова велика проблема, то, типа, це одна справа. Але програма сама дуже топова, прикольна, класна, я б нею користувався, якби я грав в ігри. А мені подобається їх встановлювати, насолоджуватись процесом встановлення і видаляти. Вважайте, що от я так і граю в ігри. Так тому я її не дуже рекомендую тільки через те, що вона платна, хоча вона сама по собі охренительна, класна, прикольна. Але я трошки пошуршав по сусеках і так далі, і знайшов отличний варіант для тих, хто хоче спробувати, чи воно вам взагалі потрібно, і перевірити. У мене там пес, коротше, ловить муху біля вікна, я тільки що головою в вікно стукнувся. Ладно, суть не в цьому. Е, вона називається, ця програма, Wineskin. Дивіться, я пишу Wineskin е, просто в Google пошуку. Ви зараз це бачите, і дивіться, бачите, у вас є GitHub, е, Gthanks Wineskin Server, і є SourceForge, е, і так далі. Це типа старий проєкт, який вже не підтримується, але потім його відновили і на GitHub зараз викладають останню версію. Для цього я вам рекомендую качати саме останню версію. Ви заходите на GitHub і знаходите останню версію Wineskin, вона встановлюється через Brew. Що таке Brew? Brew – це установщик програм і пакетів на Mac'ах і на Linux. Якщо у вас його досі нема, ви його собі не встановили і не знаєте, як це зробити, дивіться, Brew Mac. Ми заходимо на сайт, і ось він, Brew Mac Missing Package. І у вас тут є install Homebrew собі на ноутбук. У вас є bin bash, тра-та-та, команда, яку треба вставити в командну строку і через неї встановити цей brew. Але вони зробили ще нормальний зручний інсталер для користувачів макбуків, і його можна скачати вже на GitHub, ось Homebrew чотири тридцять один Package. Буде ссылка в описі під цим відео, якщо ви не знаєте, як це зробити, але про це я зніму якось окремо, чи шортс, чи відео, для того, ну, того, що це відносно проста операція, і зараз на це немає часу витрачати, того що мені треба його спочатку собі видалити. Так от, Ви заходите в Wineskin, і у вас тут є Install New Version. Просто берете, копіюєте або ось так, або нажимаєте ось тут кнопочку Copy. Заходите в Launchpad, заходите в Weather, заходите в термінал. Та, термінал трошки схований в MacBook, тому що він там не потрібен. Нажимаєте правою кнопкою миші, вставити і нажимаєте Enter, встановити. Я його зараз собі встановлюю. В мене до цього Wineskin не стояло. Moving Wineskin App to Application Successful Installed. Все, він в мене встановлений. Буквально за секунду. Brew – прикольна штука. Ми далі заходимо в Launchpad, і в мене ось мій Wineskin. Я в нього заходжу, запускається сама ця програма. Вона, можливо, буде перші налаштування якісь робити, але це вже не мої проблеми. Я закриваю е, командну строку, ну, термінал і закриваю браузер, він мені теж не потрібен на даний момент. Тут в мене віскі стоїть, так, це мені теж не потрібно. Ось в мене віконце Wineskin. Власне, як же запустити програму через цей Wineskin? Я зараз покажу і розкажу, в чому прикол саме цієї програми. Е, вона робить пакет, епку, еп просто в ланчпаді, запаковану вже, все, в якій буде знаходитися оцей сам емулятор Wine для того, щоб запускати віндові приложухи. Але при цьому вам не потрібно нічого встановлювати на свій MacBook. Тобто ви можете взяти потім любий MacBook, оцю апку просто скопіювати, вставити туди і запустити. І все буде працювати. Тобто воно пакує все всередину. Це і плюс, і це і мінус. Мінус в тому, що якщо ви поставите декілька аплікух з різними налаштуваннями, то у вас кожен раз буде встановлюватися новий Wine, а новий Wine це більше займає пам'яті. Тобто сама оця, ну, цей пакет сам буде важити пару гігабайт просто того, що він, ну, має запустити програму. А далі вже ще сама гра. Але якщо ви поставите Steam і через Steam встановите купу ігор собі, то ви можете просто запускати Steam і через Steam запускати ігри, які знаходяться всередині цього пакету. І це прекрасно. І зараз я покажу, як це робиться. Тобто, дивіться, у мене віконце є, е, воно початкове, пусте, в ньому нічого нема. Для цього вам треба спочатку встановити собі ем, бібліотеки в саму цю програму, щоб воно знало, з чого пакувати і з чого це все робити. Нажимаєте плюсик, у вас є Add Engine, це двіжок. Я рекомендую встановлювати останній, того що він останній. Нажимаєте Download and Install. Назва, ну хай буде така ж сама назва, нічого не міняємо. Окей, воно його качає. Все, воно його встановило. Далі вам треба зробити Update Wrapper. Я не знаю, що це за функція значить, але без цього я не можу нажати цю кнопку. Я нажимаю ОК, ОК, все. Якщо ви знаєте, що це вона робить, пишіть коментарі і взагалі задавайте питання, якщо вам щось цікаво буде. Прекрасно, все. Ми базове налаштування зробили. Тепер фішка. Нажимаємо Create New Blank. Це буде наша апка, вона з'явиться у вас в ланчпаді. Я називаю її Steam і нажимаю ОК.
Все, воно почало щось робити. Доки воно це все робить, мені треба скачати Steam. Тобто воно робить, я нічого не міняю і нічого не нажимаю, крім того, що заходжу в Safari, пишу Steam, заходжу в Steam, нажимаю цю зелену кнопку Install Steam. Воно мені пропонує скачати його для MacBook. Я цього не роблю, того що мені треба для Вінди. Дивіться, ось, бачите, ця кнопка для Вінди. Я нажимаю кнопку для Вінди. Так, в мене чогось якийсь Steam з'явився на екрані, я не знаю чому, але сам факт. Ось, бачите, і воно скачало Steam Setup Exe. Я вже раніше його качав, якщо що, це просто не перший раз записую це відео, того що перший раз воно щось мене заглючило е- при видаленні, встановленні і тому подібне. Так, ми Steam скачали, воно ще його досі обробляє. Ну, ми почекаємо. Я нікуди не спішу і тому подібне, тим більше температура в мене невисока, зарядка в мене світло є, хтось в мене жре всю цю пам'ять і так далі, нічого страшного. О, все, wrapper creation finished. Окей. Далі нам треба запустити, власне, сам Steam. Як це робиться? Ми закриваємо цей Wineskin Winery, нажимаємо Launchpad і бачимо в себе тут нову кнопку. Називається вона Steam. Ви її тільки що створили. Нажимаєте ОК, і у вас з'являється віконечко. На цьому віконечку є три прості кнопки: Install Software, WineTricks, Advanced і Quit. Quit вам понятно, що зробить. Install, WineTricks, Advanced я потім розкажу, якщо воно вам знадобиться і для чого. Install Software. Це для того, щоб ви встановили якусь програму чи гру віндову в цей пакет. У вас є дві функції. Перша — встановити через екзешник, тобто воно запустить установщик, встановить всі компоненти всередину себе і закінчить встановлення. Або ви можете скачати, наприклад, Repack Portable, знаєте, чи якась програма, яка не потребує встановлення, просто скопіювати і вставити. І просто копіюєте або переміщаєте з файла в папки в папку. Але в мене Executable Setup від Steam, тому я його і запускаю. Нажимаю, ну, типу, скачати цю, точніше, Choose Setup Executable, Downloads, і ось в мене Steam Setup Exe. Все. Ось цей файл, який я тільки що качав з інтернету. Нажимаємо Choose і чекаємо. Wineskin is currently busy because wait. <laughs> Please wait. Нажимаємо встановити, встановити, все, у мене запуск Steam пішов, звичайний, віндовий. Він пропонує диск, це Program Files ікс вісімдесят шість, це все буде всередині цього A P K. Тобто, якщо ви видалите цей A P K, ви видалите все, все, що всередині. Тобто, не треба потім буде ходити по всій системі і шукати якісь собі файли. Install. Все. Обов'язково приберіть галочку Run Steam. Для чого це треба зробити? Тому що оцей процес встановлення, він має завершитися. Якщо ви зараз запустите Steam, він почне качати оновлення, потім ви зайдете в library, скачаєте гру, і воно почне такі, типа, так а коли закінчення встановлення? Тому ми нажимаємо Finish і нажимаємо Finish. Окей. Все, Wineskin is currently busy, please wait. Ми чекаємо, доки він закінчить робити те, що він має робити.
Бачите, і у вас з'являється віконце Choose Executable File. Тобто, власне, він питає, який файл вам треба запускати от через оцю Wineskin Steam App. Тобто ви зараз встановили собі Steam, і вам треба вибрати собі Steam. Це Program Files, Steam, Steam. Окей. Я вибираю ОК. Але цю функцію можна потім змінити. Тобто, якщо ви не знаєте, який правильний файл запускати, нічого страшного, я покажу, як знайти і вибрати е- новий файл, якщо ви переплутали. Окей. Дивіться, тепер тоді давайте покажу зразу, як це змінити. Заходите в Advanced, і ось бачите Windows App. Ви можете Browse нажати, зайти в оцей свій Windows App, і тут бачите у вас Steam, і ви можете вибрати собі Steam, Steam, не Steam і так далі. Тобто це не проблема. Ми закриваємо і закриваємо всю цю канітель. Все. Ви зробили три речі. Перше, встановили собі Homebrew. Е, я покажу, типа, ссылку, де це робиться, як це робиться, я думаю, ви розберетесь. Якщо ні, буде десь відео, пошукайте. Ви встановлюєте Wineskin собі через цей brew одною командою. Ви заходите в Wineskin і робите новий собі оцей пакет, wrapper називається. Потім через цей wrapper встановлюєте Steam. Заходимо в Steam, нажимаємо просто цю кнопку. Перший запуск може бути довгим. Того, що він поки там все проапдейтить, поки все собі зробить, поки там все підтягне всі ці бібліотеки туди-сюди, тра-та-та, поки скачає оновлення, можливо, пройде більше часу. І буває таке, що він не показує, що він взагалі щось робить, але при цьому він запускає програму. Не спішіть, якщо ви нажали, ви нажали, воно щось буде робити. Якщо прямо через там п'ять хвилин нічого не відбувається, значить, може, щось заглючило і залагало і так далі. Тоді вам, якщо у вас щось не відкрилося, ви просто заходите в Activity Monitor, знаходите все, що називається Wine або Wine Preloader, або Win шістдесят чотири Wine Preloader, тра-та-та, і просто закриваєте це force quit, і все, на цьому питання закривається, і перезапускаєте програму. Таке можливо, воно може само себе підісрати, відкривати купу процесів, потім законфліктувати і щось не запуститися. Але це не нативне рішення для запуску віндових приложух на Mac, A R M, а там ікс шістдесят чотири буде і тому подібне. Хто мені пише? Мені хтось написав. Мені не цікаво. І так, я чекаю. Чи йде в мене запис звуку? Так, віскі я удаляю з корзини, він не цікавий. Звук у мене пишеться, вже багато записалось, ми закриваємо. Так, е- поки я це все робив, в мене запустився Steam. Для того, щоб зайти в аккаунт Steam, ви можете використати всі доступні вам варіанти. Ввести номер пошти, там, аккаунту, пароль і так далі. Я користуюся просто смартфоном. Я заходжу в аплікуху Steam.
Нажимаю е, цей щиточок, ось він у мене тут, типу, бачите, і просто сканую Q R-код. Ось я відсканував його. Воно мені пропонує, типу, це ви? Кажу, це я. Все, воно зараз авторизується. Звичайна авторизація як на Вінді, як на Mac, де завгодно. Нічого нового тут нема, це просто стандартна функція, як в Вінді. Воно чекає і загружає якісь дані. О, зразу пропозиція про знижки, яка зараз загрузиться. Ну давай. Що там, якась фігня. І це фігня. Elder Scrolls. А, ну да, це ж я для того, щоб це відео зробити, я ж купив собі цей Skyrim вчора, і оце ж якраз <laughs> по цій знижці я його і взяв. Е, окей, заходимо в Library, там, де ви, звичайно, качаєте собі ігри для Steam, і заходите собі, шукаєте ігри. У мене тут багато ігор, тому я запускаю ось Skyrim. Просто нажимаєте Install. Воно вибирає Local Drive C. Це ваш S S D MacBook. Нажимаєте Install. Create Start Menu Shortcut, Create Desktop Shortcut. Зробіть це, того що потім буде легше шукати оці самі екзешники. Нажимаєте Install. Воно Yellow просить, окей, типа, і все. І воно починає його качати. Зараз подивимося, що там по швидкості. Пурум-пум-пум. вісімдесят шість, сто п'ятдесят, двісті, сімдесят вісім, шість, сім процентів. Угу. Ну, воно пише, що буде качати ще три хвилини. Е, поки воно це все... Боже, що, що, що це за швидкість така, боже. Так. Я не знаю, ви бачите мого пса? Але там мій пес. А, добре, поки воно качає, у мене вже двадцять відсотків, я можу вам щось розповісти цікаве, прям буквально під, під час цього завантаження. До речі, ось Elder Scrolls вже створився ярличок, я не знаю, нафіга він мені на робочому столі, тому можете ці галочки іноді вирубати, щоб не мучитись потім далі собі з цими всіми проблемами. Але воно качає, качає і працює. Чому Wineskin прикольний? Через те, що в нього є останні бібліотеки, які використовуються в crossover, про які я казав раніше, але при цьому він безкоштовний. Це просто любителі зробили, додали нормальний інтерфейс і там всякі штуки є. Давайте я вам покажу ще, як запустити встановлення чогось іще всередину цього пакета, якщо вам це потрібно. Дивіться, ви заходите в Finder, у вас є Applications. Е, ні, да, все правильно. Ви заходите в Finder, у вас є Applications саме в вашому е, профілі. Тобто є Applications глобальний по всій системі, вам треба саме той, який знаходиться, де папка Desktop, документи, Downloads і так далі. Тобто вам треба саме цей application. В ньому є програми, які встановлені вам на Mac, типу через Steam в Steam macOS. От в мене є Divinity, Overcooked і інші програми Northgard. А от є оця папка Wineskin. В ній знаходяться ваші оці пакети, в яких ви запускаєте ці ігри. Нажимаєте Show Package Contents, І у вас відкривається він як папка. Заходите в контент, і у вас є оцей Wineskin кнопочка. Ви просто нажимаєте два рази на цю кнопочку, і у вас знову відкривається оце маленьке віконечко Wineskin, там на Wine Tricks, Advanced і так далі. Якщо вам треба встановити якісь додаткові бібліотеки, якісь програми, там, ну, наприклад, DirectX, він же тут ставиться приблизно як в Вінді, але він тут вже вбудований, його просто треба галочку поставити. Тобто, якщо вам це все треба зробити, вам запускати Wineskin доведеться ось так. Але ви можете зробити в вкладці Advanced, там є вкладка Tools, і ви можете робити кастомні ярлики, але я не знаю, як це ще робити, тому це може буде колись в іншому відео. Зараз цього, ну, не буде в цьому відео, в рамках цього відео. Ви можете тут відкривати конфігурацію winehq, якщо вам треба, наприклад, файл реєстру змінити, ну, для чогось, вам треба змінити файл реєстру, тобто, бачите, у вас в Registry Editor є. Тобто ви в нього заходите, відкриваєте, і у вас, бачите, Hey Local Machine, стандартний цей реєстр Вінди, і ви можете import registry file і завантажувати сюди, сюди файли реєстру. Потім ви його просто закриваєте як звичайний файл і тому подібне. Далі у вас є Control Panel. В ньому є налаштування гейм-контролерів, якщо вам треба грати джойстиком. Ну, але вони запускаються, ці геймпади, вони підтягуються насправді дуже легко, автоматично за допомогою Mac і оцих синхронізацій. Е, у вас є ще Task Manager, я не знаю, навіщо він, він треба, але ви можете через нього запустити якусь іншу програмку і бачите, у мене зараз Steam працює. Ну, якщо щось заглючить, щось не буде не так працювати. Доки я вам тут базарив, в мене вже встановився, скачався Skyrim п'ятнадцять гігабайт. Класно, коли у вас швидкий інтернет Wi-Fi шість, тому переходьте на сучасні технології. І якщо ви не знаєте, чим відрізняється старий ноутбук від нового ноутбука, подивіться якесь інше відео, можливо, навіть на моєму каналі воно вже вийшло, коли вийде цей відос, де я пояснюю, що нові ноутбуки, вони зазвичай набагато краще, ніж старі ноутбуки, тому що технології міняються, все міняється, пришвидшується. Банально Wi-Fi. Wi-Fi шість, ну ви бачили, п'ятнадцять гігабайт я скачав за три хвилини. Ну, типа, і це при тому, що я на Wi-Fi сиджу, і Wi-Fi десь там знаходиться в іншій кімнаті через стіни і тому подібне. І так, поки я це все говорив і показував основний функціонал Wineskin, аналогів, може, ще якісь є, але ну, там є Wine Bottle, здається, чи щось ще таке називається, але він мені не сподобався візуально, як працює. Все, Skyrim в мене скачаний. Я нажимаю Play. Він мені пропонує, бачите, внизу з'являлися оці Wine Preloader, Preloader, це він встановлює бібліотеки всякі різні, аля е, драйвера, е, типу цей Microsoft, е, о боже, як він називався? C плюс плюс, оці, типу там фреймворк, фреймворки, в DirectX воно встановлює і тому подібне. Все, все це працює, типу, так само цікаво. Ми вертаємося назад в мою бібліотеку і бачите, що в мене Running Install Script Microsoft DirectX. Воно встановлює собі само DirectX всередину, який треба. Це Steam підтягує. Він бачить, що в тебе нема DirectX, і він сам тобі його сюди підтягує. Я зразу кажу, цим способом ви запустите не всі ігри. Якщо якась гра у вас не запрацювала цим способом, ви можете скористатися Whisky, наприклад, там інші бібліотеки по стандарту йдуть.
Е, вони, в принципі, мають бути всі однакові, але так сталося, що вони по-різному зроблені різними людьми і можуть відрізнятися один від одного. Так, в мене запустилося вже вікно прелоудера цього е, hardware. Так, е, від... Окей, Detect. У мене Ultra Settings. Прекрасно, мені подобається, але мені не подобається, що в мене англійська мова. Давайте покажу, як це змінити. Ви заходите в, власне, сам Steam, у вас є гра, і в неї є ключик, Manage називається, і називається Properties. Бачите, у вас є Language, і ви можете змінити собі тут на любий, але тут української немає, є тільки російська, на жаль. Тому я лишаю тоді англійську мову собі. Воно перекачає, типу, частково файли для того, щоб у вас стало все на російській. Запускаємо Play знову. До речі, важлива штука, у вас йде синхронізація збережень, ну, типу, сохраньонок ваших зі Steam. Тобто, якщо ви грали на якомусь іншому компі, ви можете запустити тут е, свою гру через Steam офіційно, то воно підтягне всі сохраньонки. Якщо у вас щось не запустилося, типу, сохраньонками, то ви можете їх просто закачувати вручну в якусь папку в документах в самій оцьому Вінді. Нажимаємо Play. Якщо ви чуєте, то ви все чуєте. Нажимаю Continue, бо в мене вже колись була запущена гра, але сам факт.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Все, я граю в Steam, я граю.
Ralof of Riverwood.
Ну, щоб ви розуміли. А, шнурок застряг.
Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel! You can't do this!
А!
You're not gonna kill me!
Archers! Anyone else feel like running?
Так.
Wait. You there. Step forward.
Так, мені не подобається, що нема субтитрів. Ви заходите в Display, Subtitles, Subtitles. Опс, опс. Хто я? Ну, і ви вибираєте далі, як грати. Все, я думаю, на цьому можна закінчити. Ігру я завершаю. До речі, вона дуже легко закрилася просто кнопкою Escape. Не знаю, чому так, але то таке вже. От і все. От вам і короткий гайд, як запустити. Давайте я вам покажу момент, якщо раптом у вас щось буде не так, наприклад, не буде звук там підтягуватись, що щось ще трапиться, що треба робити. Ось у вас є оцей, пам'ятаєте, я вам запускав Wineskin через е, е, Show Packages і так далі. Тут є е, WineTricks. Бачите, ось така штука. Ви в неї заходите, і в ній є а, а, ну, пакети, є апки і так далі. Тобто ви, наприклад, можете поставити собі там M S Visual C плюс плюс дві тисячі десятий Express, наприклад, якщо вам треба, чи WinRAR ви хочете собі відкрити, наприклад, ну, поставити WinRAR. Е, можете Origin собі поставити від E A App, але якщо вам це треба, бо це ужасні люди. Е, DirectX ви можете поставити собі, якщо вам треба. Якщо вам треба щось таке унікальне, наприклад, була проблема в цій в Skyrim, що в них не підтягувався звук, тобто люди губами шевелили, субтитри йшли, а голосу не було. При цьому окружаючі звуки, типу там робити топором, щось такого, все це було, все працювало. Для цього вам треба встановити оцей X-Act. Е, да, нет, нет, почекайте, не то. Е, X-Audio. Ні, все правильно, X-Act тридцять, оцей, X-Act Engine, все. X це Microsoft, X, Audio, C T, там що та-та-та-та. Engine, він запускає якраз оцей процес, ну, вирішує проблему зі звуком. Ви просто нажимаєте галочку, нажимаєте Run, і воно запускається. В мене запрацювало все так само, і тому я нічого не встановлюю. І, по суті, ви бачите, як воно все працює. Якщо вам треба якась інша гра, давайте ми там закриємо Wineskin, відкриємо наш Steam. Де він там у нас? Чи я його закрив вже? Вон, бачите, все, все чорне і залагало. <laughs> О, воно пропонує мені встановити е, цей, е, як він називається, Кіберпанк. Пурум-пум-пум. Чи встановити мені Кіберпанк? Давайте так, я закінчую зараз зйомку конкретно цього фрагменту. Буду викладати оце відео, але поки я буду його монтувати, я поставлю зараз на скачування собі Кіберпанк. І якщо він скачається і запуститься, я окремо дозапишу фрагмент без нормального звуку, без нічого, просто на телефон, що типа Кіберпанк я зміг запустити. А, от таким самим способом без проблем. Дякую за перегляд. Якщо це не вийшло, то я буду прощатися. А якщо ні, то після цього фрагменту буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку і всім пока. А я погнав скачувати Кіберпанк.
Пакетів на маках і на
Так, як я обіцяв, я зараз записую фрагмент цей з Кіберпанком. Він буквально тільки що в мене завантажився. Я нажимаю Play, воно мене просить встановити якісь скрипти і так далі. Побачимо. О. Flatlined, бачите, він crash report. We created an anonymous report which can send you to fix this, don't send. Тобто він не запустився. Цікаво чому.